Друзі, усім привіт! І сьогодні у нас новий влог з Дзвінкою. Так, давненько вже не було з нею відео, тому я вирішила зняти для вас. І сьогодні ми вам покажемо, як пройде наш ранок. Дзвіночка у нас сьогодні спала в ось такому новорічному сліпіку. Ось. Але мені здається, він вже трохи не в тему, бо вже прийшов новий рік. Ось, і його вже, напевно, треба переодягти. Але цим ми займемося трохи пізніше, а зараз будемо снідати. Бо Дзвінуся тільки прокинулася і дуже голодна. До речі, у нас тут невелика знову обнова нашого стелажу. Я прибрала звідси люльку. Тепер її тут немає. Тепер у нас тут просто ось так сидить Ренесмі. Тут такий трохи ще новорічний декор і все. Ось. І так, до речі, я вам вже не сказала, але ми вже приїхали з села, ми вже вдома, і в селі я, на жаль, не зняла жодного відео вам. Просто не було бажання щось знімати. Ось. Я там в інстаграм іноді в сторіс виходила, а на ютуб нічого не зняла. Ну. І, до речі, тепер ми ось так використовуємо нашу люльку. Я думаю, багато хто знає, що це була не люлька, це був просто контейнер, який я переробила в люльку. І тепер він ось тут у нас стоїть, і тут лежать речі дівчат, зимові якісь комбінезони, іграшки, пледики, тут ось новорічний якийсь одяг. А ось тут тепер так, мені насправді дуже подобається. Ну а зараз мені треба подумати, що Дзвінуся буде їсти на сніданок. Я не знаю, таке, щоб швидко, у нас тут є ось така пюрешка. Напевно, Дзвінусі дам її і в бутилочку просто водички налью. Давайте візьмемо ось цю бутилочку. Ми нею ще ні разу не користувалися. Ось. І слюнявчик. Візьмемо ось цей. Так, такий новорічний. Ми ним насправді дуже рідко користуємося, тому що, на жаль, це все новорічне, актуально тільки там тижні три, можливо, максимум місяць. Ось тому так. Ось так я її сюди посадила. Тут у нас щось такий пледик застелений. Це я просто фотографувала, мені потрібен був білий фон. Тому так. І зараз будемо снідати. Ось так Дзвінусечка у нас їсть пюрешку. Це, до речі, наш улюблений смак пюрешки. Купую їй тільки таку. Ось. Бо інші вона, в принципі, також любить, але ця найулюбленіша. Ну що ж, друзі, Дзвінка поїла, також попила водичку, я вам просто цього не показала. Ось, і зараз треба Дзвінусечку переодягти.
Бо насправді так, якщо відійти трохи від цього відео, то вона в цьому сліпіку, напевно, вже тижні два, а то й три. Я її взагалі не переодягаю, тому треба вже трохи змінити їй образ. І так, до речі, хто думає, що я граю з реборнами за кадром, це зовсім не так. За кадром вони в мене просто сидять. Ренесмі там на стелажі сидить, Дзвінка тут. І все. Я вже 100% знаю, що одягну Дзвінусі сьогодні. Це буде ось такий костюмчик. І ось до нього ще кофтинка. Це H&M. Нам, напевно, я не знаю, коли нам приїжджала ця посилка, але ще в грудні це 100%. З одягом для дівчат я замовляла однієї моєї знайомої в інстаграмі. Ось там нам приїхав цей костюмчик, і він неймовірно класний, але ми його ще ні разу не одягали, тому мені здається, сьогодні буде прям круто його одягти. Так, і, звичайно ж, треба якісь носочки вибрати. Ці. У нас є ось такі рожеві, до речі, але просто подивіться, наскільки вони маленькі. Це, напевно, літінка, не знаю навіть. Тому давайте одягнемо просто ось ці біленькі. Бачите, от яка різниця у них. Просто. Це нам їх в подарунок відправили. Але дуже класні, мені дуже подобається. У нас тут насправді в цих контейнерах трохи безлад. Тут все на світі лежить, і шапочки, і слюнявчики, і одяг, тому що в минулому влозі я вам показувала, що я, як бачите, тут звільнила цю поличку, тепер тут стоять мої книжки, бо сюди вони вже просто не вміщаються. Ось, і прийшлося все сюди запхати в ці два контейнери, весь наш одяг. До речі, Ну що ж, друзі, одягли ми цей костюмчик, і, якщо чесно, я була впевнена, що він на Дзвінку буде просто ідеально, але штанці виявилися малуваті. Ось так. Я не знаю, зараз, напевно, носочки немає сенсу під ці штанці одягати.
Зараз побачимо. Так, ну що, все ж таки одягли носочки. В принципі, як на мене, виглядає досить непогано. Так, зараз треба прибрати ось ці речі. Я думаю, ми їх одразу заховаємо в той контейнер, бо ми, напевно, вже їх одягати і не будемо, ці новорічні речі. Ну що ж, друзі, а зараз ми поїдемо в магазин. Скоріше всього, це буде Сінсей. Подивитися мені нову зимову куртку. І я вам щось там познімаю. Звичайно, дзвінку я собі брати не буду, але познімаю вам там. І зараз я вже буду збиратися потихеньку. Ну що, друзі, ми вже виїхали в магазин. Ось, єдине, що зараз заїхали на пошту, бо мені там приїхала нова книга, яку треба забрати зараз. А саме це «Сутінки», перша частина, бо всі інші три частини мені подарували на Різдво, на Новий рік, а четвертої ніде не було. І ось вона нещодавно з'явилася в наявності, і ми її одразу ж замовили. Я неймовірно рада, сьогодні вже буду читати. Ну що ж, друзі, я вже вдома, і я благополучно забула про те, що я знімаю якийсь влог, поки ми лазили по тим магазинам, але куртку ми мені купили, зараз покажу яку. Ось такого кольору виходить. Ну, вона, типу, як зараз модні, ці оверсайз, з таким огромним тут капюшоном. Ось, ну, мені вона дуже сподобалась. Зі всіх, що я там бачила, зі всіх, що ми міряли, ми просто не знаю, скільки ми в магазині обійшли, оця була най така краща, і мені вона дійсно дуже подобається. Тут ще ось таке сердечко миле. Коротше, мені вона неймовірно сподобалась. Ось. Тому так, буду її носити. Книжка, яка мені приїхала, це «Сутінки» Стефані Майер, перша частина. Ось ці частини мені подарували на Новий рік і на Різдво, а ось цю частину сьогодні мені тільки приїхала, бо раніше її в наявності не було. Тепер у мене є всі ці частини, буду читати. Прямо сьогодні почну читати вже першу. Є ще ось ця не прочитана, це «Темне сходження». Ось. Ну, я не знаю, коли я почну читати, <laughs> з умовою на те, що я зараз планую прочитати «Сутінки». Ось. Зараз я йду готувати собі обід. Хочу закінчити наш влог. Усім па-па, до нових зустрічей. Па-па!